Доброго дня. Дехто намагається розділити нашу країну, громадян України на дві ланки. Одні вважають, що наша влада корумпована, що вона обернулася на тоталітарну систему, яка фактично спрямована проти людей, яка закрила границі, яка виловлює людей як якихось на якому-то полюванні фактично, а на границі стоять війська, які не дають людям пройти, і там вже вбивають людей, які намагаються втекти. І вони хочуть, щоб припинилася ця, ця війна, бо їм вже все рівно, їм вже нічого не хочеться. А інші готові воювати до, до, до перемоги. І розум, бо розуміють, що не може бути ніяких перемир'я, ніяких капітуляцій, бо так чи інакше ворог ніколи не зупиниться і так чи інакше нас знищить. Але ні ті, ні другі не розуміють, що у них є спільне вирішення проблеми, спільне вирішення проблеми. І ця проблема знаходиться в нашій державі. Ніхто вам із блогерів, практично за рідким виключенням, не розповідає, що основна проблема і в тому, і в іншому – це неефективна держава. Це наша економіка, що, що лише завдяки тому, якщо ми створимо вільну і ефективну економіку, лише тоді будуть вирішені всі проблеми, як і забезпечення нашої армії, яка що дозволить нам перемогти, так і відкриття кордонів і мобілізація по іншому принципу. Якщо ви бачите, що, наш, що хтось намагається вирішувати проблеми путем зменшення свободи для людей, путем збільшення податків, збільшення, тобто погіршення існування підприємців, погіршення нашого життя, це все не спрямовано на нашу перемогу. Це, це фактично можна оцінити, як хтось каже, дурость, а можливо це просто диверсійні дії нашої влади. Бо вони, для них задача інша, не їх задача перемоги, їх задача, як всі кажуть, особисте збагачення. Тому вони все роблять іменно так. Вони замість того, щоб десь там зменшити свою кількість чиновників, щоб, щоб більше грошей йшло на нашу армію, вони предпочитають тероризувати людей. Тобто вони приймають іменно такі рішення, рішення тоталітарної системи. Ми фактично, по факту наша держава превращається в ту же саму дракона, з яким ми боремося, в ту тоталітарну Росію. Вже багато хто навіть прикалується, що у нас, що в Росії більше свободи, ніж в Україні. І неможливо от з такими діями перемогти. Це все фактично дії, спрямовані на нашу поразку. Тому ті, хто хочуть міра любою ціною, навіть капітуляції, ті, хто готові вести цей бій до перемоги без, без кінця, має, має Зрозуміти, що єдиний спосіб вирішити всі ці проблеми – це змінити цю систему. Це зробити, щоб все було спрямовано на економіку, на свободу для підприємницької діяльності, на мінімальне споживання ресурсами держчиновників. І взагалі всі ті ігри з соціалізмом треба припинити, бо лиш, бо це вони винні во всіх цій ситуації. Вони винні в надмірному споживанні державного апарату. Вони винні в тому, що державний апарат розросся до гігантських масштабів і не дає нам перемогти ворога, не дає нам жити нормально, закриває границі, починає вловити людей. Чи ви нас навмисно фактично сталкивають, розповідаючи, що от ці люди, там ухилянти, там якісь бігають, а за що їм боротися, якщо до них так поводяться, як до, до, до тварини виловлюють на, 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 на вулицях? Як вони мають відноситись до того, що держава не готова нічим поступитися, не готова нічим поділитися, не готова себе нічим ущемити, а вони мають іти і ризикувати своїм життям? А ви, хто стоїте на, на фронті, на, на передньому краї, ті, хто все захищає, хіба ви не розумієте, що вони, ті чиновники, вони готові нас всіх знищити, а, але не відступитися, не поділити себе нічим, не скоротити кількість чиновників, не перенаправити фінанси на закупівлю зброї, а краще і далі будуть дерибанити всі, всі наші гроші. І, і в той час, коли нам Європа і Америка, нам Запад допомагає фінансами, коли є, як говориться, подушка, щоб створити от ці реформи для вільної економіки, зменшити податки, спростити будь-яке виробництво зброї, зняти будь-які обмеження по веденню бізнесу, відкрити кордони, дозволити людям і бізнесу рухатись і допомагати, бо це все теж препятствие. Бо це фактично примушує людей втікати і не дає нашим підприємцям можливості знайти собі робітників. Це все спрямовано на нашу поразку, це все диверсійні дії. І поки ми не вирішимо цю проблему, казати про якусь там мир, чи там давайте будемо робити мир, або давайте будемо воювати до самого кінця, це не рішення проблеми. Це нічого не вирішить. Все, що зараз відбувається, поки не, не буде зміни само, самої системи, поки наша економіка не буде рухатись вперед, поки у нас не буде збільшуватись кількість виробленого різної продукції, яку ми можемо продавати як в себе тут, так і за кордоном. Нічого не зміниться, це лише відтягування часу. Якщо ви не готові змінювати цю систему, то давайте, блін, закриваємо цей проєкт і розходимось, блін.
Це все марно, марні втрати людей на, на, на фронті. Якщо ви не готові сказати цій владі геть, все, досить, досить, блін, розкрадати наші гроші, досить витрачати на невідомо що. Все має бути спрямовано лише на закупівлю зброї, на нашу перемогу. І бізнес, пора з нього злізти, мають бути спрощені податки, зменшені податки, зняти обмеження по веденню бізнесу, зняти будь-які обмеження по виробництву зброї. Ви маєте про це казати, має бути скорочена кількість чиновників, мають бути усунені будь-які соціалістичні прояви. У нас зараз є допомога за кордону. Це все може відбуватися за їх рахунок і лише точечно, там, де, де воно потрібно. Все інше має бути усунено. Все має бути спрямовано на нашу перемогу, все має бути спрямовано на ефективність. І поки цих змін не відбудеться, взагалі казати про якусь там перемогу і знову сподіватися, що от зараз прийде якийсь там президент новий і нам вирішить всі наші проблеми. Скільки ми можемо сподіватися за те, що хтось вирішить наші проблеми? Ми лише можемо вирішити наші проблеми. Ми здатні їх вирішувати. Що ми не можемо примусити владу, щоб вона працювала ефективно, щоб вона себе скоротила, щоб вона припинила заважати людям жити? Якщо ми цього не можемо, то як ми можемо перемогти у цій війні? Подумайте про це взагалі. Лише дії, на, спрямовані на ефективну економіку, лише вони здатні бути геймченджером на нашій перемоги. І поки цього не відбувається, всі ці жертви лише фактично марні, вони лише чекають того часу, коли відбудуться зміни всередині. Лише коли ми самі, коли держава буде здатна повністю забезпечувати нашу армію, коли у нас буде свобода слова, коли у нас буде свобода пересування, коли у нас буде свобода ведення бізнесу, от тоді будуть за, за початок, буде початок нашої перемоги. Це наша перемога буде. Ми маємо перемогти тут, у себе вдома, блін. Якщо ми не здатні перемогти тут у себе вдома, то як ми здатні перемогти там, на лінії фронту? Якщо ми тут починаємо дозволяти робити терор для наших граждан, примушувати їх робити те, що вони не хочуть, то чого ви хочете дочекатися? Вас стравлюють з іншими людьми. Ви хочете дочекатися, що вам вас примушать стати заградотрядом, щоб вот этих вот бідолах, яких понабирали, щоб вони не втікали. Ви ж самі розумієте, що толку від них великого немає. У них немає ніякого стимулу. Який може бути стимул, коли тебе нас насильно зловили десь і, і десь направили на, на передній край? Який стимул? Себе захищати. Коли ви перейдете ту планку заградотряду, все, не буде вже ніякої України, все, закройте, забудьте, все, ви все це діло змарнуєте. І вони тільки цього і ждуть, вони доведуть до цього моменту.
Тому, хто би там що не змінював, все має бути спрямовано на свободу і конкуренцію, на зменшення податків, спрощення податків, на зняття будь-яких обмежень, на скорочення держапарату, взагалі усунення будь-яких соціалістичних цих проявів, коли кому-то щось дають на халяву. Люди мають звикнути, що вони мають самі за себе стояти. Якщо вони комусь допомагають, вони мають самі добровольно допомагати. Не має бути ситуації, коли в когось віднімають, а потім питаються там розподілити кому-то щось, бо це неефективно, як мінімум неефективно, бо у вас забрали сто гривень, і з них попадає на реальну допомогу людям десь гривень двадцять, все інше розкрадається. То може краще ви, коли вас не заберуть ті сто гривень, ви, ви вкладете в це виробництво, наймете цих людей на, на роботу, вони почнуть отримувати зарплату, всі а держава почне отримувати податки, всі ми з вами станемо багатші, бо так вирішуються проблеми. Вони не вирішуються за рахунок великих податків і подачок кому-то. Вони вирішуються за рахунок створення нових виробничих місць, збільшення виробництва та товарів. Вот так створюється боротьба з бідністю, так, так створюється боротьба з проблемами. Лише свобода і конкуренція, лише мінімальна кількість чиновників, лише це буде геймченджем нашої перемоги. І той, хто, і ті блогери, які вам про це не розповідають, які вам готові розповідати все, що завгодно, але лише ні про гроші, ні про економіку, вони працюють не на вас, вони працюють на тих чиновників. Вони не хочуть казати, що ті чиновники все, чим вони займаються, це нашим пограбунком. Їх там какой-то там один процент тих, хто отримує ті сверхприбутки і експлуатує всі ці дев'яносто дев'ять процентів людей. Таких навіть навіть чиновників низького рангу, які просто працюють, невідомо чим займаються, роблячи вигляд, що вони там комусь допомагають. Це має, цим ми маємо покончити. Бо як хтось каже, і вірно каже, що не буде у нас, не буде України, якщо Україна не стане сильною, економічно сильною державою. І правила по створенню економічно сильної держави є. І всі їх знають. І хтось має це зробити. Хтось має, не може це зробити, вимагайте виборів, вимагайте скорочення чиновників. Вимагайте що-небудь, зробіть що-небудь. Хочете вирішити про проблему з закінченням війни, допомагайте. Хочете перемогти на фронті, все рівно кажіть. Я особисто не розумію, коли люди просто стоять з протягнутою рукою, навіть військові, при цьому не кажуть, що ми, ми вимагаємо, щоб держава нас забезпечила всім необхідним, бо в неї є ресурси, і ми требуємо, щоб це зробили, але поки вона не готова, ми, хоч люди допоможіть хоча б ви нам, блін.
Або має бути одночасно робитися і те, і те. Коли ви знімаєте свої рекламні ролики, що просите, щоб вам допомогли, знімаєте одночасно ролик, з яким ви требуєте, щоб держава вам допомогла. Чому ви постійно требуєте лише у людей? Чому ви не, не вимагаєте це у держави? Ви теж винні во всій, в цій ситуації. Якщо ви почнете вимагати це у, у держави, вона рано чи пізно ви це отримаєте у держави. Тому хоча б п'ятдесят на п'ятдесят процентів. Половина ролика ви знімаєте, що вимагаєте від держави, половина того, що просите, щоб люди вам допомогли. Інакше ваша ситуація ніколи не зміниться. Ви і ніколи не будете повністю забезпечені, бо люди не без кінця можуть вам допомагати. Бо ця держава їх грабує, у них скоро не буде ні терпіння, ні грошей. І все, на цьому все закінчиться. Чиновники соберуть чемоданчики, уїдуть, а ви що будете робити? Що будемо робити ми тут, фактично? Тому всі мають бути спрямовані на те, щоб зробити цю економіку нормально, щоб змінити цю систему. Тому я пропагандирую цю от нормальну систему, яка створена з вільних громад, які повністю вирішують всі свої проблеми, які обирають на вільних виборах судді, прокурорів, поліцію. Тому поліція, судді, прокурори служать громаді. Вони фінансуються громади, тому вони їм служать, вони захищають справедливість в громаді. А держава займається лише армією і спецслужбами. Все фінансування держави відбувається лише на армію і спецслужби. І всі податки, які вона збирає, йдуть на армію і спецслужби, на закупівлю зброї. А люди отримують право на вільне владіння зброєю. Спокійно купують собі пістолети, всю необхідну зброю автоматичну і себе захищають. І в такій державі не буде ніякого злоупотреблення, не буде ніякої агресії чиновників зі сторони на, на людей. Не буде таких рішень силовим методом збирати, якісь там обдирати, якісь, збільшувати податки. Не буде силових методів вловлювання людей замість того, щоб зробити рекрутинг, щоб знайти гроші, щоб людям платити нормальні компенсації, щоб забезпечити їх на фронті безпечними позиціями і забезпечити їх зброєю. Не будуть таких, будуть вот такі рішення. Будуть економічно ефективні рішення, а не прості рішення від балди. О, ми армії гроші не виділяємо, давайте ми ще наловимо трохи, як говориться, невдах, посадимо їх в окопи і все вирішено. Вони так думають, тому що вони не відчувають на себе тиску. Вони розуміють, що люди беззахисні, а вся сила у них. А вас, хто на фронті, вам розказують, що, що вони погані. Блін. Хто поганий? Ті, хто не хочуть воювати, бо бачать, що держава нічого не робить. Чи ті, хто сидять в окопах, воюють, а теж нічого не кажуть про те, що держава давай забезпеч нас армію, давай припини кормити лише себе, скороти чиновників, дай свободу бізнесу, дай свободу виробникам зброї. Треба почати, блін.
Бо це буде без, без, безкінечно. До тих пір, поки не стане держава, але к тому часу нас всіх не буде. І, на- і наші діти потім остануться у розбитого корита, все це буде марно. Розумієте, я тут, я з вами спілкуюсь лише тому, що я розумію, що це все буде марно, що моя загибель буде марна в конечному итоге. Якщо не буде оце, цієї вільної держави, де в першому місці буде свобода, конкуренція для людей і бізнесу, а не зарплати чиновників на не збагачення чиновників. Поки на першому місці в нашій державі збагачення чиновників, ми будемо гинути, і всі наші життя будуть марні. І нам придеться ще своїх дітей вивезти все рівно звідси в Європу чи ще кудись. Все це буде марно, якщо ми не примусимо ту владу пойти на економічні реформи, скоротити свій держапарат. І взагалі змінити всю систему, провести, якщо вони самі не здатні, то примусити їх, щоб провели вибори, щоб прийшли ті, ті, хто готові це все міняти. Інакшого варіанту у нас немає. Це єдиний game change нашої перемоги. Вільна, економічно ефективна держава. Єдиний game change нашої перемоги для всіх. Дякую.